Здоровенькі будьте, панове! Все в мене було про трактор, про трактор, а зараз трошки, як бачите, в мене тут обстановка помінялася. Це значить, що? Ну, думаю, догадалися, це комбайн. А піде мова в нас сьогодні про комп'ютер, хто як називає, може мозги, електроніка, ну і так далі на цьому комбайні. Ось так вона виглядить. Зараз включаємо зажигання. І ось вона включилася. Значить, для чого вона? Для того, щоб зчитувати обороти по валах і контролювати їхню роботу. Тобто, виходить, ну, зараз тут деякі пункти виставлені, але зараз вони нас цікавлять в меншій мірі, тому що вони будуть міняти свої назви і ну, виставити його правильно під комбайн. Тому що коли ця штука ставилася, тут просто як-небудь писали пункти, як-небудь це діло хотіли підключити, але в ітогі його не підключили. І ми зіткнулися з такою проблемою, як не читаються датчики. В чому це була проблема? Так, з цим комп'ютером установлені от такі датчики. Значить, що по цьому датчикові? Тут місце те, де він читає. Коли він працює, коли включити зажигання, вони, виходить, тут світиться діодик. Якщо діод не світиться і немає коло контакту цього ж металу, що дає імпульс, то виходить, він просто буде світитися. Коли підходить сюди метал, то є йде імпульс, і цей світодіод він затухає. Значить, яка у нас тут була проблема, чого у нас довго не могли цей комп'ютер читати датчики? Значить, на комбайні було з заводу встановлені отакі магніти на болтику і всі діла. І ці датчики, які були з заводу, він за допомогою цих магнітів їх зчитував. Но у нас, виходить, по цих магнітах він не працював. Вирішили проблему банально і просто. Є тут такі болтики з великою шляпкою. І, виходить, закручуємо ці болтики, гаєчкою їх контргаємо, щоб вони не викручувались. І, в принципі, на цьому і все. Але ж є знову ж свій нюанс. Получається, ця шляпка, іменно по цих датчиках, по цьому комп'ютеру є такий прикол. Тобто, получається, якщо вал дуже швидко крутиться, то іменно оцей імпульс, оця шляпка должна бути довга, велика. Тому що коли великі обороти, він просто датчик їх не вспіває зчитувати. Получається, цієї шляпки на цьому болтикові примерно до 1000 оборотів. Після 1000 оборотів він, получається, вже цей імпульс не вспіває зловити. Тобто, щоб все адекватно працювало, то цього болтика прийдеться робити самому з довшою шляпкою. І так само контргають гаєчкою, і тоді буде все працювати відмінно. Ось так ці датчики ми встановили на комбайн. Получається, він стоїть напроти вала.
Тобто в одній лінії з центром вала. І ось цей болтик для імпульсу. Значить, по поводу імпульсу, там в настройках є такий прикол. Якщо, допустимо, цих болтиків сюди закрутити два, то в настройках треба ставити два імпульси на один датчик. Там 4, 10, тобто скільки буде тут цих точок, скільки треба ставити імпульси. І тоді він буде відображатися все чітко. Цей комп'ютер йде в комплекті з деякими датчиками, плюс ось така коробочка. Що по цій коробочці можу сказати? Значить, якщо дивитися на нього під таким ракурсом, то вона йде зверху два датчика, ці, що йдуть на колесо і на жатку, на наклонну. Тобто ці, які включають їхню роботу, їхні підсчоти. Всі остальні це датчики на вали. Значить, давайте пройдемося по його кнопках, по меню і по цього. Покажу, що тут у ньому всередині, які пункти вписані і так далі. Значить, чорна і синя кнопка — це вперед-назад, зелена — це вверх-вниз. І чорна кнопка заходить в меню. Значить, пройдемося по пунктах. Зараз у нас тут вписаний барабан, соломотряс, зерновий шнек, колосковий шнек, домолот, решетний стан, двигун. Восьмий вал не підписаний взагалі. Ну, він на 8 розчитаний валів. Так, потім у нас тут іде напруга, площа, це те, що считати должно за счёт цих датчиків. Можна вказувати суму, одометр, швидкість, імпульс, пробіг, часи, ну і дата. В принципі, меню інтуїтивне, просте і ніяких, як кажуть, труднощів з ним у нас особо не возникнуло, тому що інструкції у нас до нього не було. Хоча виробник комплектує інструкцію. Ну, оскільки в нас воно вже попало без цього всього, то, як кажуть, тикалися як сліпі котенята. Ну і зайдемо в меню. От режим налаштувань. Виставляється ширина жатки, вартість, калібровка, калібровочна константа. Полярність сигналу — це виходить, коли опущена чи піднята жатка, в зависимості, де знаходиться цей болтик з імпульсом. Тобто, якщо жатка піднята і напроти неї стоїть болтик, то, допустимо, 1. Якщо не стоїть при піднятій жатці, то 0. Так, следующая загрузка жатки. Це все для підсчотів именно площі. Налаштування годинника, тахометрів, кількість валів можна вписати, щоб вони отображались або не отображались. Ну і нас цікавить, виходить, зараз налаштування тахометрів. Заходимо сюди, і тут можна кожний вал виставити либо вручну, либо коли запущений комбайн, нажаттям двох кнопок на номінальних обертах. Потім, ну або вручну це все діло натикати кнопочками. Так, нас цікавить по Именно, допустим, перший пункт. Тут у нас допустимі відхилення можна вказати. Це значить, коли зрабатує сигналізація, прив'язка до вала. Це дуже класний пункт. Я думаю, що я його детально розкажу вже на своєму тракторі. Ну, а по поводу того, що на тракторі, я думаю, що слідкуйте, підписуйтесь, і ви цього діла не пропустите. Кількість імпульсів на оберт — це те, що я говорив про датчики. Тобто, скільки буде там стояти цих железячок, по яких читаю сам датчик. Так, ну і мінімальні оберти вала можна теж вказати. Так. Получається от такий простий, без особих хитростей комп'ютер. В принципі, кого цікавить заміна штатного, якщо вже там половина не працює, чи установка на сівалку, на комбайн. Є наш земляк, українець, він їх збирає і продає. Всі ссылки я оставлю в описі і в першому коментарі. Тобто там і магазин, і група у Вайбері, де задають самі, як кажуть, наболівші питання. Тут, виходить, є декілька видів сигналізації, є як і тиха, є і те, що пищить, щоб відключити ці писки всі і так далі діла. Просто люба кнопка нажимається, і він замовкає. Ще один комбайн, і теж такі само мозги чи комп'ютер, хто як називає. От, будь ласка. Ну, тут теж виставили хлопці, що їм нравиться. Так само настраюється, все те саме, все таке само. Ну, тут ще комбайн поки що тільки в процесі роботи, збирають хлопці. Ну, таке, на жнива буде, я думаю, готовий. Ну, в принципі, що тут? Показувати те саме, я думаю, що немає, в принципі, ніякого великого смислу. Теж треба буде трошки поміняти деякі пункти, в тому плані, що зараз провіримо. Шнек. Ну да, все те саме, що і в нас. Допустим, вітру немає, немає січкарні. Да, і восьмий вал навіть не названий. О, ну, все те саме, тільки теж я ж кажу. Тут навіть регулюється. О, треба би і на першому комбайні так зробити, бо це хлопці з сусіднього села. В принципі, на цих комбайнах мозги ідентичні встановлені. Ну, побачимо, як будуть в роботі. В принципі, наче таких ніяких проблем з ними немає. Єдине, наче така нюанс, це те, що самі датчики читати повинні не магніти, а желізо. Ну, желізо любого виду, тільки не магніти. І чим більші обороти, тим цей кусочок желіза должен бути більший, тобто, щоб імпульс воно успівало на оборотах зчитувати. Ну, а так, в принципі, класна штука, удобно, видно і інтуїтивно. Ну що ж, такий у мене сьогодні коротенький поверхневий огляд цієї апаратури. Більш детально, де буду розказувати і показувати, як настраювати кожний пункт, я буду вже на своєму тракторі. Тому що все-таки тут коло комбайна кипить робота і займати тихе время я, як кажуть, сильно багато собі дозволити не можу.
Ну а кого зацікавив цей комп'ютер, будуть силочки в описі і у першому коментарі. Так що переходьте, з привітом від мене до цього дядька. Так само там його є на Ютубі канал, де він теж розказує і показує про ці прибори. В принципі, кому цікаво, переходьте, подивіться. І я думаю, що в принципі на любу техніку цей комп'ютер приладнати можна без особих, так скажемо, проблем. Читає він і сівалки, є датчики і для пустих бункерів, є датчики і для валів, тобто без проблем все можна підключити і налаштувати. Ну а на цьому, я думаю, все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!